Багато хто звик закуповувати меблі і освітлення в ікеа, але сьогодні у шанувальників шведських магазинів відсутня така можливість, на щастя. Є альтернативи, які відмінно вбудуються в будь-який простір, не поступаються по функціональності, а ще не вдарять по сімейному бюджету. Зібрали класні товари для вашого будинку, купуйте їх вже зараз. Яскраве крісло. Звичайно, ідеальне крісло повинно бути зручним, але і незвичайні дизайнерські рішення ніхто не відміняв. Наприклад, меблі можуть стати акцентом у вітальні, в зоні відпочинку і навіть в спальні. Велюрова оббивка виграшно виглядає як в класичних, так і в сучасних інтер'єрах. В колекції ви знайдете моделі на будь-який смак і колір. Стильний торшер. Грамотно продумати сценарії освітлення – одне з найважливіших завдань, справитися з нею допоможуть сучасні торшери. Наприклад, Браццьо буде чудовим доповненням вітальні або спальні. Торшер, виконаний з металу, підійде і для мінімалізму, і для сканді. У лінійці є білі і сірі відтінки, безліч різних моделей, а ще зараз їх можна купити за вигідною ціною знижка цілих п'ять п'ять. Красивий і зручний диван-ліжко. Диван-ліжко – хороше рішення для невеликих просторів або для тих, хто любить приймати гостей. З його допомогою можна підтримати палітру монохромного інтер'єру або зробити меблі головною родзинкою. Модель з оригінальним кантом на подушках впорається з обома завданнями, під сидінням вбудований місткий короб. В ньому можна зберігати подушки або постільну білизну, вибирайте вподобаний відтінок з колекції. Світильники мрії. Колекцію світла річ дуже люблять дизайнери. Саме ці світильники вони часто використовують у своїх проєктах. Надихайтеся прикладом професіоналів і додавайте в простір моделі, в яких стриманість зустрічається з незвичайним дизайном. Можна вибрати з підвісних люстр, торшерів або бра. Мінімалізм з користю. В асортименті бренду Ямазакі представлено безліч товарів, які сподобаються любителям мінімалістичного дизайну. Наприклад, кухню вітальню можна доповнити кавовим столиком, а в вбиральні або спальні встановити лаконічну вішалку. Але і це ще не все. Ямазакі пропонує розумні і сучасні рішення для зберігання, і все необхідне зараз можна купити зі знижкою. Зручне крісло, розслаблений вечір у вітальні, проведений в комфортному кріслі – найкраще завершення напруженого робочого дня. З цим кріслом вам гарантовано не тільки зручність у використанні, але і гармонія в просторі. Сірий відтінок точно не перевантажить інтер'єр. А завдяки каркасу з масиву бука меблі виглядає ефектно. Круглий обідній стіл, якщо площа квартири не дозволяє облаштувати повноцінну обідню зону з величезним столом, на допомогу приходять більш компактні варіанти. Круглий стіл – хороше рішення для сімей з маленькими дітьми. Ви будете впевнені, що малюки не вдаряться об гострі кути, а сучасний дизайн і велика кількість колірних рішень в лінійці дозволяють меблі вбудуватися в будь-який стиль. Настінне дзеркало.
Дзеркала допомагають візуально збільшувати простір, ми сприймаємо цей предмет як необхідність. Але варто пам'ятати, що форма дзеркала і рама повинні вписуватися в загальну концепцію дизайну. Для скандинавських інтер'єрів приголомшливо підійде дзеркало в рамі коричневого кольору, простота, краса і нічого зайвого. Класний письмовий стіл у часи, коли віддалена робота і навчання все ще залишаються актуальними. Багатьом з нас важливо мати практичну і стильну робочу зону. Придивіться до цього письмового столу. На стільниці точно помістяться всі необхідні предмети для роботи, а додатковий простір для зберігання забезпечують висувні ящики і ніші. Ще один плюс – тонкі ніжки роблять меблі більш повітряної і легкої. Письмовий стіл з відкритим зберіганням. Пропонуємо ще один цікавий варіант. Ширина стільниці сто двадцять сантиметрів вважається оптимальною для комфортної роботи або навчання, а металеві ніжки забезпечують стійкість. Мотиви дерева в інтер'єрі додають тепло і затишок. Чудове рішення для робочої зони або кімнати підлітка. Килим з бавовни акцентом в приміщенні може стати не тільки диван або крісло, але і килим. Модель декорована контрастним лінійним орнаментом в чорно-білому кольорі і чарівними пензликами. Такий килим можна купити і в сканді, і в мінімалістичний, і в бохо-стиль. Важливо прати, вибілювати і прасувати його заборонено. Допускається ручна чистка плям. Ціни дійсні на момент публікації. Фото на обкладинці. Проект Катерини Усикової.